Небесні кілери.
Де це шестирічне чмо? Як я можу очорнити його душу, якщо воно бігає де-небудь? Що за чорт?
Чортів тут немає. Тут тільки я і ще двоє, які запізнюються.
Якого біса відбувається?
Хочеш почути історію?
Ні.
Все почалося в раю, де жили духовні істоти, створені Богом ангели і могутні архангели. Серед них був ангел, чиє ім'я тепер ніхто не вимовляє. Він мав надзвичайний інтелект, силу і красу, якою захоплювалися всі ангели. Але за маскою краси ховалася гординя. Вважаючи себе вищим за Бога, він зібрав повстання ангелів. Звісно, його план був приречений на провал, і їх всіх вигнали до пекла. Але ця слизька паскуда не могла дати всім спокою.
Досить, ми всі знаємо історію першого янгола. Але що ти хочеш від мене?
Вибачте, Сул, я мало не забув. Після того, як світом почали правити різні сили, людям почали видавати ангелів-охоронців та демонів-спокусителів. Вони не можуть нашкодити людині чи один одному. Я пропоную на замовлення ангелів-охоронців вбивати демонів-спокусителів, щоб люди змогли стати добрими і потрапити до раю. То як?
По-моєму, це просто спроба піти із храму реабілітації. Через ваші гріхи померли люди, над якими ви мали опікуватися, а ви не хочете спокутувати свої гріхи.
Я більше не повернувся до храму реабілітації, готовий на будь-яку умову.
Добре, я дам дозвіл на твою ідею. Але якщо через тебе помре хтось з людей чи ангелів, тебе відправлять до пекла.
І я погодився.
Кеймі, та вбий його вже.
Тост, Міка. Ви що, пили?
Ні.
Вдихни. Вдихни.
Боже, за що це мені?
Вдихни, кому сказав, зараза. Небесні кілери.